Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, е, сьогодні говоримо з вами про деякі такі культурно-історичні речі. Але перед тим е, я хотів би наголосити на тому, що будь-що, як аксіому приймаємо, будь-що, що сказано на е, московських державних телеканалах, сказано е, людьми, які знаходяться на державній службі у Московії, андрофагії, є думкою цієї держави, її керівництва, її політикою. Щоб не було ніяких, так би мовити, різночитань з цього приводу. Тому що в нас е, донині знаходяться люди, які говорять про те, що те все, що там говорить, е, нібито постійно під шафе п'яний ем, е, Медведєв, е, це не думка московитів, Московії, андрофагії, не думка Путіна і так далі. Те, що говорить там так звана Маша Захарова, пів стакана чи стакан, так, то це теж е, все йде від її алкоголізму і, і все таке інше. Але це не офіційна думка, так, Московії. Нічого подібного. Так, це ще навпаки завуальована, прикрита, е, скажімо так, більш цинічно і майстерно пробріхана офіційна політика цієї недодержави, Московії андрофагії. От, наприклад, та сама Марія Захарова, Маша, так, Маша, Даша, Растіряша і так далі. Так ось, е, вона в свій час заявила таку річ, на яку- над якою в нас просто посміялися і одразу забули. Вона сказала, що український борщ – це фашизм. Так, чому він не може бути спільним? Тут головне слово визначальне – та все брехня. Єдине визначальне слово – це спільний.
Так. Отже, борщ як визначне надбання української культури, матеріальної культури, він не просто муляє очі московитам. Вони хочуть, щоб він був їхнім. Так. Спільним, а значить їхнім. Ну, зрозумійте, оці всі бажання, оці всі розмови, оці всі заяви Путіна про один народ – це бажання їхнє викинути все те своє, що їхнє є, абсолютно неконкурентно спроможне, і забрати собі українське, ну, в тому числі й українську землю. Так, посісти тут, на цих теренах, на цьому, як я називаю його, зарядному пристрою, українському кристалічному щиті, унікальній геологічній структурі на нашій планеті. Ну, там знайдені е, гірські породи понад три мільярди років датовані. Це період, коли наша земля була ще е, як сонце розплавлена, розпечена і так далі. І це перша темна пляма на нашій землі, де законсервована сила молодої землі, унікальна. <clears throat> Оте, що я розповідаю, для дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка українців невідомо. Це не я повинен розповідати. Це повинна наша освіта, просвіта, в нас же є школи нібито так, в університетах це все викладатися. Так. У нас є нібито Міністерство культури, де, яке повинно роз'ясняти і ну, звертатися до міжнародних організацій, перш за все до ЮНЕСКО, щоб там була зафіксована українська культурна спадщина. Але я підозрюю, може я помиляюся, що наше Міністерство культури, воно не знає української культури. Тому і є такий анекдот <laughs> так, про міністра культури України. Значить, рай на воротах там сидить, хто там? Петро, здається, <laughs> на воротах у рай. Ну і підходять різні люди туди, він запитує, наприклад, Підходить жінка і запитує, хто ви така? Вона каже, Соломія Крушельницька. А він каже, як ви <laughs> зможете довести? Вона арію як врізала із е, Фауста. Так. Петро, нема проблем, проходьте, так. Однозначно. Іде чоловік. Він, Петро запитує знову, а ви хто? А я відомий український поет Володимир Сосюра. А як ви доведете, що ви <laughs> український поет Сосюра? Він любіть Україну, як сонце любіть і так далі. <laughs> Я говорю, так, дійсно, сильно, проходьте. Іде третій чоловік, запитує його Петро, а ви хто? А я міністр культури України. А як ви доведете? Ну як я? Ну, документів в мене немає, я, я голий весь, як голий, як сокол, так. Ну, ну, а як доводили ті, які проходили отут переді мною? Ну, каже, Соломія Крушельницька заспівала. Так, Володимир Сосюра вірш розповів, який він, ну, склав. Ну, а що ви можете зробити? А він каже, а хто це такі? Так. А хто це такі? Петро, ну і зрозуміло. Так, ви міністр культури України, проходьте. Так. Тобто міністр культури не знає, хто така Соломія України. Так. Оце він і довів Петрові, що він дійсно міністр культури України. Раз він не знає, хто така Соломія Крушельницька, хто такий е, Володимир Сосюра, так, проходьте. Це може тільки міністр культури України. Доведено уже. Так. Так що, от, напевно, мені приходиться тут розповідати народу. Ну, скільки там того народу? Продаю, ну, скільки вже? один і дев'ять десятих мільйони продивилося <laughs> цих. Ну, це ж, ще ж не всі. І, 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 і не всі відео. Це хтось там із цих майже дев'ятсот відео десь одне продивився, то й друге, то й третє. Але ми повинні усвідомити, що вони від нас хочуть. Вони хотіли нас захопити за е, тиждень всю Україну і посісти тут.
Так. <laughs> Як, як знову ж таки е, ті анекдоти, вже новітні, про те, що українці, ну, борються, воюють за те, щоб е, жити у е, своїх е, будинках зі своїми дружинами, зі своїми дітьми. А московити за що воюють? А вони воюють за те, щоб жити в українських будинках з українськими жінками і дітьми. Тому вони і викрадають їх, тому що на державному рівні є розуміння таке, що московити у генетичному, культурно-історичному і будь-яких сенсах, ну, не є адекватними сучасному світу. І це ж треба пояснювати. Ну, оця вся назва, що я говорю, треба змінювати. Це ж повинен хтось ініціативу проявити і вийти до Верховної Ради, перейменувати цю країну в Московію-андрофагію, а так званих русських московитів-андрофагів. Це має величезне значення. Тому, та що там, оце <laughs> зразу вилізе якесь там у мене так. Перше було слово. І слово було Бог. Так. Не можна недооцінювати оці всі речі, коли ми на офіційному рівні, я підкреслюю, закріпимо оцю назву. Це ж на, це ми можемо зробити в один, в один день це можемо зробити, але ж не роблять чомусь, не хочуть. То хто тоді керує нашою державою? Я ж м, даю е, цілком слушні поради. Це ж не те, що там якісь дурниці я пропоную, як дехто. Так. А пропоную абсолютно реальні речі. Перейменувати. Ну, вони ж є андрофагами, людоїдами. Вони нам кожен день демонструють, розбиваючи наші мирні міста, бомбардуючи е, дитячі садки, пологові будинки, школи і так далі, і тому подібне. Ну це ж факт, а цей факт має бути затверджений нами навіки вічні, що це Московія андрофагія, а народ цей називається московитами андрофагами.